Вечеряти?
Сьогодні на I C T V два дивіться найкращі улюблені номери дизель-шоу.
Щоб алергія не заважала жити.
Цетиризин Тева і дезлоратадин Тева.
В лінійці бренду Тева є ліки і від алергії.
Мої батьки частенько нервуються, тож зараз я їм начаклую усмішку. Тепер вони щодня приймають Магне Б шість антистрес, джерело великої сили.
Це не магія, це наш Магне Б шість антистрес з найвищим дозуванням магнію, що знижує стрес.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за двісті гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Просто прийшла на O L X. Побачила вакансію і заробила на мрію.
Все, що шукаєш, і робота. Де прийшла, побачила, заробила. O L X собі і людям.
Те відчуття, коли випив Бетері Джуст. Із соком, кофеїном і вітамінами групи Б. Бетері Джуст смакує нереально, плющить натурально.
Йой, це колись трапиться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мікрофлора кишечника буде горювати. Приймайте Ентерожерміна. Її смарт-спори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна. Щоб не казали потім. Йой.
Нова сироватка Nivea Luminous Skin Glow з тіамідолом, що у шістдесят разів ефективніший за вітамін С. Зменшує темні плями, звужує пори, дарує зволоження. Підсилюй своє сяйво з ексфоліантом Skin Glow для миттєвого три де сяйва. Нівея для шкіри.
Ось новинка від болю, виразок і запалення у ротовій порожнині. Стоматофіт А з аплікатором. Стоматофіт А знеболює та чинить протизапальну дію.
І вже краще.
Стоматофіт А. Знеболення та лікування виразок і запалення. Для дітей Стоматофіт А Міні.
Святкуємо разом десять років дизель-шоу. Сьогодні о дев'ятнадцятій на I C T V два. Люди людям поганого не порадять.
Йдуть і шукають, І знаходять.
І знаходять.
Сьомого ранку експертні і корисні поради в програмі «Ранок у великому місті» на I C T V два.
Насправді як новий.
Тільки доступніше.
O L X. Собі і людям.
Народжене природою Закарпаття.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість.
Готівка чи картка?
Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Одного року, як і одного матчу, мало, щоб стати чемпіонами. Але триста десять років – гарна нагода створити дещо особливе – витвір до ювілею.
У нас подвійне вбивство на районі.
Я все зрозумів.
Здрасте. Що скажеш, Пінкертон? У нас тут кілер на районі працював.
Він мій.
Стоять! Стоямба!
Для мене головне, щоб в мене на районі було тихо і спокійно.
Всім не рухатись, стояти! Працює спецназ!
Може, попрацює?
Дільничний з Д В Р З три. З понеділка по четвер о восьмій вечора на I C T V два. Якщо маєш справу з країною-терористом,
Коли матінка Росія стане знову великою державою, ви довідаєтеся, чого я хочу.
Було страчено двісті тисяч людей, жінок і дітей.
Забудь про перемовини.
Ми більше не терпітимемо і більше не боятимемося. Тепер ваша черга боятися.
Літак президента у неділю о восьмій вечора на I C T V два.
Red Bull надає крила.
Вихідний в стилі Джонні Деппа.
Хіба я не красень?
Перегони на катері по Венеції. Поцілунок Анджеліни Джолі.
Ви приголомшена.
Приголомшлива. Ви приголомшений.
Кілька куль від Інтерполу. І за все всього сімсот сорок чотири мільйони фунтів.
Гарного відпочинку, сер.
Дякую.
Турист. Завтра о шостій вечора на I C T V два.
Ні, ні.
Святкуємо разом десять років дизель-шоу. Сьогодні о дев'ятнадцятій на I C T V два.
Комплімент, мадам.
Мерсі. Хрусткий Флінт Багет, що смакує з улюбленим напоєм, салатом чи першою стравою. Флінт відкриває європейський смак. Флінт Багет.
Те відчуття, коли випив Бетері Джуст. Із соком, кофеїном і вітамінами групи Б. Бетері Джуст. Смакує нереально, плющить натурально.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Мої батьки частенько нервуються, тож зараз я їм начаклую усмішку. Тепер вони щодня приймають Магне Б шість антистрес, джерело великої сили.
Це не магія, це наш Магне Б шість антистрес з найвищим дозуванням магнію, що знижує стрес.
Твій літній буктоп із Мегого Букс. Легко вибираєш з тисяч новинок і хітів. Замовляєш, і книжка вже їде до тебе. А може і не одна. Швидко, зручно і зі знижкою для своїх. Збирай свій буктоп і читай, що любиш. Мегого Букс. Читати добре.
Ось новинка від болю, виразок і запалення у ротовій порожнині. Стоматофіт А з аплікатором. Стоматофіт А знеболює та чинить протизапальну дію.
І вже краще.
Стоматофіт А. Знеболення та лікування виразок і запалення. Для дітей Стоматофіт А Міні.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, саме час викластись на повну з гелем для прання Персіл. Потужне видалення плям і гігієнічна свіжість пральної машини для бездоганної чистоти. Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну. Це глибоке очищення. Це Персіл.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за двісті гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Сьогодні на I C T V два дивіться найкращі улюблені номери дизель-шоу.
Одного року, як і одного виступу, мало щоб тебе помітили. Але триста десять років – гарна нагода створити дещо особливе. Витвір до ювілею.
Я десантник Збройних сил України! Я захисник свободи і народу своєї країни!
І може наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаємо, вогонь наш побратим.
Стань другом Д Ш В і підтримай щомісячним донатом наших героїв.
Стань одним з тих, хто допомагає нашим воїнам йти вперед.
Народжене природою Закарпаття.
Що може бути краще, ніж коли від тебе вимагають бути кимось іншим?
Тебе звати Білл Поуп. Ти офіцер розвідки у Ц Р У.
А ти береш і стаєш
Ти маєш згадати.
кращою версією себе.
Я можу активувати будь-яку зброю з вашого арсеналу.
Вашингтон, Берлін, Пекін стануть цвинтарем.
Злочинець. Неділя, шоста вечора, I C T V два. Злочинець старої та представники нової школи разом в одній справі, щоб дехто відчув всю силу покарання. Поганці. Завтра, двадцята сорок, I C T V два. У вересні на I C T V два прем'єра нових випусків «Дизель-шоу».
Помовч.
І поки актори проводять репетиції і готуються до прем'єр,
Ти бач, як всі сигналять, а? Як тебе вітають!
У вас є чудова можливість насолоджуватись улюбленими легендарними номерами.
Весілля!
Дизель-шоу сьогодні о сьомій вечора на I C T V два.
У вас немає окремої палати?
У нас немає зайвих місць.
Сьогодні на I C T V два дивіться найкращі улюблені номери «Дизель-шоу».
Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Зустрічайте улюбленого вухастика.
Вухастик!
Зроблений в Україні, вухастик є головним родинним помічником. Безпечна лінійка засобів для прання та догляду «Вухастик» стане в пригоді кожній українській сім'ї. Вухастик.
Мамо, мене вирвало.
І мене нудить. В спеку завжди легше отруїтись.
При інтоксикації може виникати зневоднення і важливо відновити водно-електролітний баланс. Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео рятує!
Рео – вода для спеціальних медичних цілей. Шукайте в супермаркетах та аптеках вашого міста.
Ти чого скрипиш?
Та просто чистий, без паличок, просто пшик-пшик і все.
Ацерумен подвійної дії. М'яко розчиняє сірку. Готові до чистих вух. Купуйте Ацерумен Нео Плюс.
Нова сироватка Нівея Luminous Skin Glow з тіамідолом, що у шістдесят разів ефективніший за вітамін С. Зменшує темні плями, звужує пори, дарує зволоження. Підсилюй своє сяйво з ексфоліантом Skin Glow для миттєвого три де сяйва. Нівея для шкіри.
Все-все, вимикаю. Я давно хотів сказати. Виходь за мене, Джеку.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
З алергією наші спогади виглядали так. Ми плакали, чхали, чухались. Поки мама не порадила від свербежу цетиризин Тева, а від чхання дезлоратадин Тева.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
Коли двадцять років тому тато розпочинав свій бізнес, мене ще не було на світі. Сьогодні я вчуся у школі, як і мої друзі. Іноді з перервами. Вчуся бути сильним, захищати себе і своїх близьких. Я ще не знаю, ким стану, коли виросту, але жити я буду там, де живе наша родина, в Україні. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський квас, який варить мій тато.
Коли чуєш, хто ти є, не забувай.
Легкість. Легкість, щоб бачити, легкість, щоб стрибати, легкість, щоб гримати, легкість, щоб втримати світ свій. Склянка кефіру Молокія щодня, легкість твого тіла, легкість твого буття. Молокія – життєві сили на життя.
Тепер мій тато щодня приймає Магне Б шість антистрес та спокійно сприймає усі мої витівки.
Магне Б шість антистрес.
Просто прийшла на O L X. Побачила вакансію і заробила на мрію.
Все, що шукаєш, і робота. Де прийшла, побачила, заробила. О Л Х собі і людям.
Донька пропонує обирати широке через моє нетримання сечі. Але я одягаю урологічні труси для жінок Тена Леді Пенс. Тепер я можу носити міні-спідниці. Тена Леді Пенс. Комфортні, як білизна, захищають, як Тена. В чорному та кремовому.
Готуючи для найрідніших, ми піклуємось про те, щоб все було якнайкраще. Mm. Та на кухні без жиру ніяк. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Варикоз не дає відірвати ноги від землі. Детралекс тисяча міліграмів підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, поліпшує мікроциркуляцію. Зроби крок назустріч невагомості.
Святкуємо разом десять років дизель-шоу. Сьогодні о дев'ятнадцятій на I C T V два.
Одного матчу мало, щоб стати чемпіонами. Але кожен наступний наближає до спільної мрії. Одного року мало, щоб досягти майстерності. Але триста десять років – гарна нагода створити дещо особливе. Витвір до ювілею. Ентеросгель. Безпечне виведення токсинів при діареї та алкогольних отруєннях. Ентеросгель – розумне рішення для відновлення організму.
Улюблені герої приходять, щоб урятувати твій вікенд і зробити вечір яскравим. Кіно великого калібру на I C T V два.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість. Готівка чи картка? Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Для мене головне, щоб в мене на районі було тихо і спокійно.
Кілер на районі працював.
Може, попрацює? Дільничний з Д В Р З три. З понеділка по четвер о восьмій вечора на I C T V два. Якщо маєш справу з країною-терористом,
Коли матінка Росія стане знову великою державою, ви довідаєтеся, чого я хочу.
Було страчено двісті тисяч людей, жінок і дітей.
Забудь про перемовини.
Ми більше не терпітимемо і більше не боятимемося. Тепер ваша черга боятися.
Літак президента у неділю о восьмій вечора на I C T V два. Злочинець старої та представники нової школи.
Ви, певно, якась злочинна організація?
Разом в одній справі.
Украсти золото, зупинити тероризм. Переможець отримає все.
Щоб дехто дійсно поганий відчув всю силу покарання.
А ще вчора здавалося, що це хороша ідея.
Поганці. Завтра, двадцята сорок, I C T V два. Вихідний в стилі Джонні Деппа.
Хіба я не красень?
Перегони на катері по Венеції. Поцілунок Анджеліни Джолі.
Ви приголомшена.
Приголомшлива. Ви приголомшений.
Кілька куль від Інтерполу. І за все всього сімсот сорок чотири мільйони фунтів.
Гарного відпочинку, сер.
Дякую.
Турист. Завтра о шостій вечора на I C T V два.
Павло Зібров підписав контракт з відомим футбольним клубом. Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Літо з дизель-шоу на I C T V два.
Почнемо з розминочки.
Куме, як завжди.
Роби раз.
Найкращі номери від найкращого шоу країни.
Роби два.
Улюблене дизель-шоу.
Роби три.
Нормальна така розминочка.
Дизель-шоу. Сьогодні о сьомій вечора на I C T V два.